Це нонсенс.
Послухайте мене, ви будете слухати чи ні?
Я ще вас не хочу слухати.
Оце саме обурює, оце ненормально, шановні.
Таким емоційним та жвавим було обговорення нового генерального плану села Лище. Зустріч, кажуть місцеві, мала б зовсім інший тон, якби на неї запросили бодай когось із мешканців села. Про громадське обговорення головного документа Лища селяни дізналися за півгодини до заходу. І не від влади, а з інтернету, з Фейсбуку.
Чомусь ви не повідомили, що буде обговорення. Будь ласка, прийдіть, внесіть свої пропозиції. Можливо б люди не прийшли, але люди повинні знати. Ви цього не робите, це ваше пряме обов'язок. Це пахне реально підставою.
Дивіться, ну давайте, ну будь ласка.
Селяни впевнені, громадське обговорення хотіли провести потай, без громади, аби ніхто не зміг зупинити будівництво птахофабрики. Про те, що під вікнами людей хочуть вирощувати понад 24 тисячі курей, у селі дізналися ще навесні, коли власник гектару лищенської землі звернувся у сільраду для розробки детального плану ділянки сільськогосподарського призначення.
В процесі розробки детального плану він звернувся з заявою в нашу архітектуру, щоб вони зробили подання на екологію, на екологічну оцінку. І тоді сплала інформація, що він, можливо, він там буде будувати якийсь пташник.
Та курнику в Лищі, запевнив Валентин Приходько, не бути. Підтвердженням тому, каже, є новий генеральний план села, який сьогодні намагалися презентувати місцевим. Документ розробили спеціалісти на замовлення Підгайцівської сільської ради. До слова, чинний генплан села був затверджений ще в 1976 році.
Якщо громади не приймуть генеральні плани, а це в десятки разів дешевше, ніж просторовий план, то їх зобов'яжуть робити просторові плани. Коли ви приходите з заявами на зміну цільового призначення земельної ділянки, тобто свого городу, де ви хочете побудувати літню кухню, неважно що, без затвердженого генерального плану ви не матимете права цього зробити.
У генплані, каже його авторка, курника дійсно немає. Для будівництва такого потрібна виробнича територія із цільовим призначенням під промисловість.
В генеральному плані взагалі такого не передбачено і не планувалося. Територію, про яку люди говорять, так звану під птахофабрику чи щось такого роду, вона є передбачена під транспортну інфраструктуру. Це є, тому що вона знаходиться біля житлової забудови, ну, вона межує зразу з житловою забудовою.
Транспортна інфраструктура, розказує, це територія для різних станцій техобслуговування, автостоянок, АЗС тощо.
Про курятник, птахівник, та, ну, такого немає. Генеральним планом це не передбачено.
У новому генплані Лища, який, до слова, розробили на найближчі як мінімум 20 років, збільшення території під житлову забудову, під громадську та транспортну інфраструктуру, рекреаційну зону та індустріальний парк. Натомість місцеві все одно побоюються прогавити на мапі той самий курник. Тож згодом у селі у цих стінах відбудеться ще одне обговорення нового генплану. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.